Пережили авіанальоти та голод. Три доби були в дорозі. Вже рік пройшов з того дня, як пані Ліна з онуком-підлітком виїжджали з Маріуполя. Але жахливі картини спливають перед очами.
Розорвані тіла, трупи, техніка, все, все, те, все це бачили, все. По ньому їхали. Виїжджали. Виїжджали тяжко. Блокпости Д Н Р, кадировців. Дві хвилини, від'їжджаєш дві хвилини, починають стріляти.
Від спогадів пані Ліна розчулилась. На підмогу прийшла психотерапевтка Центру допомоги врятованим.
Він створений за ініціативи уряду задля того, аби можна було надати комплексну соціально-психологічну допомогу в одному місті людям, які постраждали на війні.
В кабінеті психотерапевти використовують різноманітні техніки допомоги, зокрема пісочну терапію.
А тілесні які відчуття?
Приємно масує.
Угу. І цей контакт, він важливий, тому що ми дуже часто дійсно знаходимося в своїх думках, да, інтерпретаціях, а коли відбувається оцей контакт, ми якби увагу свою перемикаємо на тілесні відчуття.
Волонтери центру супроводжували під час евакуації з Добропілля й вагітну Любов Єрмакову з її бабусею.
В місті була вже трохи напружена ситуація. Закривалися магазини, майже ліків не було в аптеках, зв'язку. І було прийнято рішення виїжджати. Вони мене супроводжували з самої вагітності, надали візочок.
В Дніпрі після народження чудової дівчинки Любі допомогли з оформленням необхідних документів, надали речі першої необхідності.
Виявляємо, яка саме допомога потрібна їй зараз. І тобто ми її покроково ведемо до того, щоб вона стала самостійною, щоб вона могла опертись об нас, ми їй допомагаємо, а потім вона становиться повністю самостійною.
До центру можуть звернутися і дніпряни, що постраждали від насильства. В області працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Надають консультації телефоном. Номери ви зараз бачите на екранах. Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.